Привіт! І угу, ну, звичайно, мене не було 30 днів. Ну, звичайно, це та лінь, і тому я не знімав довго відео. Ех, добре, але відео не про це. Вийшов новий бравлер Бері, і також за 2 години виходить новий БП. І, ну, зараз я розблокую за оцю от штуку. Я заберу косарь кредитів, бо це вигідніше, бо, типу, тут ще плюс 75 на мою, до речі, вже другу сонячну славу піде. І також я <laughs> готую новий проект. Такий, ну, як проект? Це, типу, таке буде одне відео, але як для мене воно буде тяжке. Так що, надіюсь, ви підтримаєте. І не знаю, може, в Телеграмі якось поясню пропажу, але зараз ми розблокуємо Бері. І все, ну, за кредити, та, точно. Все, Бері залітає. До речі, я довго так не забрав бравлерів за кредити. <laughs> А за ранній доступ, то хто був Мелоді? Ням-ням-ням. Я не знаю навіть хто. Стоп. А, Драко, там Лілі, там, три бравлера. До речі, знімаю на планшеті. Прошу замітити. Ну, не знаю, як. А стоп, як воно? До речі, я Лілі саму вже на 23 ранку, я обіцяв на 25-й. Да. А, чекайте, давайте вниз ще цей туплю. Та, ресурсів в мене небагато, але повірте, коли вийде Brawl Pass, то там буде багато, багато монет. І ми, коротше, прокачаємо, надіюсь, ну, не думаю, що на фул. Там хоч на десь 9-10 силу, так точно, і там один гаджет. Добре. Так, ну давайте тоді попробуємо цього бравлера зараз пограти за нього. Та, вже не на фул, без гаджетів, без пасівки, без гірсів. Та. Ну, якщо б я купив вже ранній доступ, то мені б там дали ще ресурси. Я думаю, вже б мав на фулі цього бравлера. Коротше, <laughs> там в мене вилетів інтернет, я не розумію чого. І тому зараз я йду в катку, і в мене там два кубка <laughs> якось. Там, думаю, десь шосте місце в мене, значить, було. Добре, тоді йдемо нарешті в нормальну катку, вже все добре. І ні, не все добре. Стоп. Так вже 10 з 10 гравців. З тобою все нормально, ей.
Ага, угу. Дуже дивний у мене планшет, значить. А чому на телефоні такого не було? Угу. Ах, добре, перезайду, значить, в гру. Що тут? О, який Ютуб? <laughs> Я не розумію, куди я заходжу. Так. Ну, чому Бравл тут, а? Я не можу навіть нормально пограти за нового бравлера. Ну, що ви, а? Во, я вже думав, що знову. <coughs> Але я встиг тільки замітити те, що в Бері там мало хп. Та 3750. Ну, надіюсь, що на 11 силі там хоча б там 5000. Хоча б там. До речі, я вам скажу, то морозиво довго стоїть. Типа, це не як в Барлі там пару секунд побуло і все. А тут, якщо ти там в АФК стоїш, о, та, то ще й можна хілити себе, я вже і забув. Та блін, от коли ти прямо під собою маєш, то типа вона припадає, оцей от кружок. Це погано. А так то можна себе хілити, це прикольно. Я знаю, ульта дуже прикольна. Там ще за собою лишає морозиво. Так, давайте того бастера тоді. Опа! <laughs> Йо! <coughs> Мене аж підлагало. І, в принципі, було прикольно. Ну, бравлер прикольний, мені сподобався. Буду пушити. Звичайно, що ні. Бо, ну, то подивіться, я в шоці. Я Драко запушив тільки на 16 ранг. Хоча я обіцяю всіх нових бравлерів пушити на 20 ранг. Я знаю, що Драко здається піднявся вже в меті. І Лілі. Да. Ну, дивіться, Лілі мені тільки сотка кубків, надіюсь, я апну. Ну, в мене, коротше, так є. От я попробую якомога більше кубків на Бері, бо це якби новий бравлер, я хочу за нього пограти, як побільше. Тому хоча б теж 300 кубків. Якомога пошвидше апнути Лілі, після того Драко вже, нарешті, там хоча б 20 ранг, а потім вже подумаю. Добре, давайте ще там десь дві каточки. Так, це відео не дуже цікаве, але ще буде відео про Brawl Pass сьогодні. Так що чекайте, ну, типу, два відео за день, де ви таке бачили на моєму каналі. Ну, я маю на увазі в 2024-му.
До речі, я знаю, дуже багато хто хейтить модель Брока, і я розумію чого. От що це за скос в нього на голові? Це що там? Гора якась скошена. Ах, йой, я буду завжди забувати, що можна хілитись. Типа реально. І то причому, ну реально, це дуже добре, що то морозиво треба буде там порахувати в тренувальній печері, скільки то морозиво лишається на землі, мені реально цікаво. Ще я знаю, гаджет є, там, де морозиво вообще хто зна скільки стоїть, типа дуже довго. Ну, а це я, ну, я знаю, що цей гаджет може бути не такий і класний. До речі, що три пасхалка. Але я не знаю навіть. Там був ще один гаджет, але не пам'ятаю, який, якийсь там. Вот, знову затащив, тут боти були. Так, виходжу. До речі, а як він стрік зіпсував собі? А, то бо я там злився, у мене був сьомий інстрік, точно. Давайте, може, я розкажу свою пропажу, блін. Я пропав лінь. Я не хотів нічого знімати. Реально, типу, вийшла обнова. Ну, типу, я подумав зняти відео, не випустив. Я захотів випустити відео по 5 стардропів легендарних, і що? Я не, і ні, не випустив. І я навіть пост в Телеграмі не випустив, що мені випало. І, типа, я реально вообще не хотів нічого там такого постити сильно. Хоча я пам'ятаю, запостив те, що скін на Бонні ну, вийшов. Типа, я не розумів, чого його випустили. Доти, ну, типа, тоді ще його не було в магазині. Типа, як новий скін. Просто в каталозі я його замітив. От. <clears throat> Ех, да. Ну, типу, пояснити, чого я про. Ого, дуже класно ультанув. Типу, пояснити, чому я пропав, я не можу. Типу, в мене нема таких прям доказів, чому мене не було. От, типа, я думаю, найголовніша причина, що лінь.
Боже, а це нормально, що я автоатачую цією ультою? Треба знати. <laughs> Напевно, там можна і в стінку так прилетіти, думаю. Ну, добре, думаю, цього достатньо. Там 35 кубків апнув. Ну і чекайте вже відео про Пасу, який буде вже через 1,5 години. І залутаю багато монет, що зараз для мене ну, багато і добре, щоб прокачати Бері. Скільки? 5 косарів, ну це багато. Типу 11 силу, напевно, можна апнути. Ну, точно не знаю. Ну, коротше, там буде багато ресурсів і ще можна буде ну, <laughs> купити якийсь сверхрідкий скін. Подивимось. Ну, добре, з вами був я, Спайгай, і усім па-па. Надіюсь, я не так довго не буду пропадати.